Коротше, нарешті вже можу пограти, попробувати. Ніби постаралася налаштувати більш-менш, не знаю, як воно буде. Блін, надіюсь, вам понравиться.
Томі, я...
Безпровідні.
Томі, послухай мене. Він підрядник. Він підрядник. Мені потрібна ця робота. Я, я розумію. Поговоримо про це зранку, добре? Зранку поговоримо. Гаразд, добраніч.
Привіт.
Посунься.
По роботі дзвонили.
Чому ти не спиш? Пізно вже.
От, блін, котра година.
Тобі давно час спати.
Але день ще не закінчився.
Сонце, будь ласка, не треба. У мене немає сил сперечатися.
Тримай.
Що це?
У тебе ж день народження.
Може тобі позичити свою доки, не вирішила питання своїми, у мене є другі.
Ти весь час скаржився, що у тебе годинник зламаний. Ось я й подумала. Подобається?
Та як ми будемо їх пересилати туди назад?
Сонечко, він...
Ой.
Він гарний, але... Мені здається, він не працює.
Що? Ні-ні-ні.
Лишай, я піду куплю шнур завтра, може, поїду.
Ха-ха.
Ти де на нього гроші взяла?
Кокаїн. Я торгувала кокаїном.
Засуджую.
О, супер. Тоді допоможе з оплатою іпотеки.
Я це чула в англійській версії.
Ага, помрій.
Вона там, вона там казала взагалі-то, що вона торгувала котиками, важкими котиками. У мене таке враження, що я зараз почну грати і не захочу зупинятися. Мені вже дуже подобається. Гарна гра така, капець. Якби в мене ще комп тянув більше, я би графіки поставила піздець багато.
Гарних снів, доню.
Така булочка. Але це не Еллі. Я знаю, що має бути Еллі. Це дити... ну, це дочка. А це цей Джоел. Я тобі скажу, що на стрімі якість гарна. Да? Боже, дякую.
Алло?
Саро, сонце, поклич татка до телефону.
Це дуже класно.
Дядько Томі, котра година?
Так, це донька Джоела.
Негайно поклич тата тут.
Ля, що за стрім посеред ночі?
Дядько Томі? Алло?
Це тест, тест, тестовий стрім з проходженням ластухи. Я сподіваюся, що все буде класно працювати.
О, дзеркало, звісно, класне.
Що це взагалі було?
Так, тепер я можу ходити. О, а де?
Ах, чорт забирай. Забула віддати йому.
Відкриточка. Так, прочитати. Ти ще не вимер поки що. Щасливого дня народження, любий тату. Поміркуймо, тебе ніколи не буває поряд, ти ненавидиш музику, яку я слухаю, і вертиш носом від фільмів, які мені подобаються. А все-таки ти завжди умудряєшся бути найкращим татом з усіх. Як ти це робиш? З днем народження, тату. З любов'ю, Сара. Прикольно. <laughs> Ой, так... Бек. Де той бек? Случайно. Ляша застрім. Забирай в епіку Borderlands. Ти ще не вимер. <laughs> Да, до речі. Ти ще не вимер. Дуже прикольно. Така кімнатка підліткова, підліткова. О, там ще щось є. Телефончик. Ага, щось з зв'язком сталося.
Телефон здох.
Телефон здох. Телефон здох прям. Свинарник по дефолту. Тебе це теж чекає, Настюшка. У мене зараз, по-моєму, теж як підлітковий вік якийсь.
Тату?
Такий свинарник теж маю в хаті. О, ванна. Блін, а я тут не заходила, коли пробувала, дивилась на графіку. Так, приблизити можна. Техаський вісник. Зростання кількості звернень до трьохсот відсотків через таємничу інфекцію. Спалах звернень до місцевих госпіталів. Управління з продовольства і медикаментів США розширює список заражених харчових продуктів. По всій країні розслідуються випадки зараження урожаїв цвіллю. У перших звітах, наслі... надісланих постачальникам, говорилося про рослини, імпортовані з Південної Америки. Однак сьогодні цей список довший і включає країни Центральної Америки та Мексику. Деякі компанії самостійно зняли свою продукцію з полиць магазинів. Управління з продовольства і медикаментів США планує оприлюднити розширений список продуктів після. Продовження на сторінці три. Боже... <laughs> Поліція божевільна жінка вбила чоловіка і ще трьох людей. Вчора ввечері закінчилась кровопролиттям сутичка з місцевими правоохоронцями в Вестлейк Хіллз. Після того, як поліція відреагувала на кілька викликів дев'ять один один. Прибувши на місце моторошного вбивства, на поліцейського було здійснено жорстокий напад з боку Сандри Ріверс, яка перебувала на невідомій для правоохоронців території.
У мене він і так є, так що чекати не треба. Свинарник – це база. Клас! Оце, до речі, я, блін, так і не зрозуміла, які саме це налаштування, але ладно.
Татку?
Про які ми казали раніше,
Ти тут?
Тоже свинарник.
якось пов'язані із загальнонаціональною пандемією.
Ти де, чорт забирай?
Нас повідомляють, що для жертв інфікування характерні прояви підвищеної агресії та...
Це ж поблизу.
Нам треба негайно забирати всіх звідси, тут витік газу.
Там зараз відбувається щось дивне та...
Ей, не стійте тут! Швидше забирайтеся звідси!
Е, це що було?
Щось бахнуло. Ой, блядь, аж я напугалась, йоп твою мать.
О, Боже.
Sorry. Це в грі.
Тату?
Куди він пішов? Ой, яка стеля, прикольно. <laughs> Я просто ремонтик хочу.
Тату?
Придивляюсь.
Що відбувається?
Поліція. М, поліція.
Його телефон.
Телефон лише вдома, блін. Логічно.
Вісім пропущених дзвінків. Де тебе чорти носять? Набери мене. Я їду.
Капець. Томі якийсь йому дзвонив. Що за Томі? Джоел будівельник. А, походу, може, дізнаємося. Собачка. Собачка, да? Плаче. Блях. Ти гониш.
Ось ти де.
Саро, з тобою все добре.
Так.
Сюди хтось приходив?
Ні, а хто мав прийти?
Не підходь до дверей. Просто стій там.
Окей, окей.
Тату, ти мене лякаєш. Що відбувається?
Це Куперс. З ними щось не так. Здається, вони хворі.
Чим хворі?
О!
О, Господи. Джиммі!
Тату!
Люба, сюди. Давай. Джиммі! Джиммі! Джиммі, я попереджаю тебе. Не смій! Ходімо, вперед.
Ти застрелив його.
Саро, послухай мене.
Ще зранку бачила його.
Тут відбувається щось погане. Нам треба забиратися звідси. Ти розумієш мене?
Так.
Це Томі, йдемо.
Джоел соска. <laughs>
Ходімо.
Добре.
Маєш уявлення, що коїться?
Трохи здогадуюсь.
Очманіти.
Це Томі цей
Ти весь задрипаний кров'ю.
Давай, Люба, залазь. Вона не моя. Просто їдьмо звідси.
Кажуть, у половину людей міста тупо дах знесло.
тачку вкрав.
Може, поїдемо?
Якийсь там паразит чи щось таке.
Паразит.
Ти мені розкажеш, що трапилося?
Ну тут зовсім не так, як в ходячих.
Пізніше.
Тут інша історія.
Агов, Сара. Як ти там, сонце?
А я що?
Добре. Послухаємо, що там по радіо.
Так, а вже ж.
Дякую.
Ніякого зв'язку, радіо.
А щось я не пам'ятаю, а що має з- А що, дочки потім куди вона пропаде?
Пощастило ж нам. Ще хвилину тому новини крутили.
Сказали, куди їхати.
Сказали, армія ставить дорожні перешкоди на шосе. У округ Тревіс уже не проїхати.
Отже, треба забиратися звідси. Повертай на сімдесят першу.
Так, по ній я і буду їхати.
Говорили, скільки людей померло.
Певно, багато. Знайшли сім'ю, яку пошматували в їхню...
Тільки рівень взяла. Легкий.
Томі!
Точно. Вибач.
Ти ж знаєш, я не майстер з такого.
Господи, як це сталося?
Вони не знають. Але це не тільки в нашому місті. Спочатку казали, що тільки на півдні, тепер кажуть про східне узбережжя, західне. Сили небесні.
Господи.
Це ферма Луїса.
Що ж воно горить все?
Сподіваюсь, той паскудник вибрався.
Я впевнений, що так.
А ми хворі?
Ні, звісно ж, ні.
Звідки ти знаєш?
Кажуть, тільки люди з міста захворіли. З нами все добре.
Хіба Джиммі не працював у місті?
Так, працював. Ми здорові, довірся мені.
Ну, що псувати перше враження від гри цим виживаловим на складних рівнях.
Добре.
Треба перевірити, як там вони.
Який гець тебе вкусив, їдь давай.
Хтось любить таке.
У них дитина, Джоеле!
Як і в нас.
У нас же є місце.
Та будь ласка, зупинись!
Продовжуй їхати, Томі.
<gasps> Джоел!
Ти не бачив того, що я. Ще хтось трапиться.
Треба було допомогти їм.
Біля лікарні люди.
О, кепсько. Коли кожному одне й те саме на думку спадає.
Може, здамо назад і...
Ей, чувак, що ти припух там? Поїхали! Ой, йоп твою мать.
Холєра ясна. Розвертайся.
О, боже мій!
Томі! Томі!
От лайно! Що це за срань була? Що це за срань була? Ти бачив?
Так, я бачу.
Прокляття!
Повертай тут. Тут!
Ой, йоп твою мать.
О, ні-ні-ні. Та ну, люди, розступіться!
Від чого вони тікають?
Вивези нас звідси.
Намагаюся.
О, ні.
Тут не можна зупинятися, Томі.
Я ж не можу переїхати їх, Джоеле!
То здавай назад!
Позаду також люди!
Туди, туди, туди!
Тримайтеся!
Їдь!
Боже. А, йоп твою мать!
Тату? Аго! Аго!
Що? Назад, доню, назад!
На нахрен. Бля, пиздец, розбилась.
Тату!
Я тут, Люба, тут, дай мені руку. Що таке?
Нога болить.
Наскільки сильно?
Дуже.
Нам треба бігти.
Боже мій. Тримай, захищай нас. Ходімо, доню. Тримайся міцно.
Побігли, побігли.
Добре.
Побігли, побігли. Я біжу.
Тату, я боюся.
Не бійся.
Обережно, Джоеле!
Сонце, просто заплющ очі.
Куда мені? Ёб твою мать. Йо!
Не зупиняйтеся!
Люди горять.
Не дивися, Саро. Просто дивися на мене, доню.
Туди!
Ми виберемося, я обіцяю.
Сто процентів, все буде хорошо. О, боже мій. <gasps> Шлях би тебе трафив.
Назад! Їх дуже багато! Сюди, через провулок!
О, туда.
Пішов!
Давай, давай, давай. Ёб твою мать! Де ти тут взявся же ж?
Він мертвий. Прокляття!
Ми майже там, ми майже там, доню.
Вони лізуть через паркан! Іди далі!
Біжи, біжи.
Шукай вихід! Уперед! Джоеле! Давай!
Біжи, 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 біжи. Ах, йоп.
Біжи до шосе!
Що?
Йобнуті які.
Біжи, у тебе ж Сара! Я втечу від них!
Дядько Томі!
Зустрінемось там.
Скоріше!
Тату, ми не можемо покинути його.
З нею все буде добре. Ми майже там.
Порятунок?
Вони наближаються. Тату!
Боже мій. О, господи. Отчепись, я біжу.
Усе добре, доню, ми у безпеці. У безпеці. Гей!
Слава Богу.
Допоможіть. Будь ласка, моя донька, здається, у неї зламана.
Стояти! Негайно зупиніться!
Добре. Ми не хворі.
Маю кількох цивільних на зовнішньому периметрі. Чекаю вказівок.
Татку, а як же дядько Томі?
Подбаємо про твою безпеку, я повернусь за ним, добре?
Сер, тут маленька дівчинка. Але... Так, сер.
<gasps>
Слухай, друже, ми ледве прорвались. Нам просто...
Нет. <gasps> Сука!
Лайно. А! А! Благаю, не треба.
Блять.
Oh, no. Саро,
Блять.
прибери ручки, доню. Я знаю, доню, знаю. Боже. Послухай мене, рідна, болить. Я знаю, маленька, все буде добре.
Боже.
Тримайся. Так, я підніму тебе. Знаю, сонце, боляче. Тримайся, маленька, благаю тебе. Я знаю, рідна, знаю. Саро. Доню.
Боже, та вона вмерла.
Не чини так зі мною, рідна. Не треба, доню. Вставай. Боже. Ні. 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 Ні, ні. Благаю. О, Боже, прошу тебе, прошу тебе, не роби цього, будь ласка.
Пиздец.
Господи.
Як він у неї попав, якщо Джоел розвернувся спиною? Йоп твою мать. А я ще думаю, вони що, розділяться чи що?
Кількість підтверджених смертей перевищила дві сотні.
Мені хтось сказав, що вона умре, по-моєму, да?
Губернатор запровадив надзвичайний стан.
Так быстро.
На вулицях лежали сотні і сотні тіл.
Світом поширилася паніка після звіту Всесвітньої організації охорони здоров'я про неуспішність останнього випробування вакцини.
На тобі перше враження.
Тепер, коли бюрократи втратили владу, ми можемо прийняти ряд необхідних рішень.
Тепер і в Лос-Анджелесі введений воєнний стан. Усі мешканці мають з'явитися у визначених карантинних зонах.
Боже, я граю буквально п'ять минут.
Заворушення тривають третій день поспіль, а розмір зимового пайку залишає бажати кращого.
Вже прикипіла.
Група, яка називає себе світляками, узяла на себе відповідальність за обидві атаки.
У їхній народній харті міститься заклик до повернення уряду.
Зразу смерті. Що це таке?
Демонстрації протестів спалахнули після страти ще шести прибічників світляків.
І з нами ви підніметесь з колін.
Дивилась другий сезон.
Пам'ятайте, якщо заблукали у мороці, варто шукати світло.
Ні, не дивилась.
Вірте у світляків.
Де я, я стараюсь, ну, типу, я взагалі стараюсь пропускати спойлери ігри і серіалу.
Не, не спойлерити собі, щоб мені було цікаво. Літо. Блять, та що ж такое? двадцять років по тому. Ніхуя собі, двадцять років? А де який Джоел? Постарішав.
Йду вже.
Каже, ще не вмер. <laughs> Тато ще не вмер, блін. Халло.
І тобі доброго ранку. Будеш?
Ні, я не хочу.
Маю для тебе цікаві новини.
Такого піздеця я ще не бачила.
Де ти була, Тес?
В окрузі Вестенд. Треба було товар доставити.
Не знаю, я не цей.
Нам.
Я стараюсь не дивитись, поки не пройду гру.
Нам треба було.
Ну, ти ж хотів, щоб тобі дали спокій.
Дай но вгадаю. Угода зірвалася, а клієнт утік з пігулками, так?
Угода пройшла як по маслу. Продовольчих карток нам вистачить на кілька місяців.
А ось це як поясниш?
Я вже поверталася сюди, а на мене вискочили ці два засранці, ясно? Так, пропустила кілька ударів, але... Я впоралася.
Дай на сюди. Ці засранці ще дихають.
Ти смішний.
Ти хоч дізналася, хто вони?
Та це якісь нікчеми, це не важливо. Важливо, що... То Роберт натравив їх.
Наш Роберт.
Він знає, що ми шукаємо його. Сподівається знайти нас першим.
Розумний сучий син.
Ні. Не такий вже й розумний. Я знаю, де він ховається.
Та чорта з два.
Старий склад у зоні п'ять. Не знаю, чи надовго він там.
Ну, я готовий. Ходімо.
Ти ще питаєш?
Така гарнюнька. Хто це з ним? М-м. Блін, я така рада, капець, мені дуже нравиться. Я, я чекала давно цього проходження.
Блокпост поки відчинено.
Комендантська година тут почнеться.
Тоді поквапимось.
Клас. Мені дуже нравиться вже, я в захваті.
Чекай, ти серйозно?
Хоч в мене і не тягне комп на ультрах, все.
Відряджують працювати за межі зони.
Ідеально, але, блін, мені дуже подобається.
От маразм.
Гра просто буквально з перших хвилин.
Це робота виключно.
Обов'язково передам їм.
Не знаю, як це пояснити. Зачаровує, влю-, влюбляєшся в неї, навірно. Це щось з чимось. Ще таку гру я не грала. Дуже круто. Сюжет просто вже балує.
Дотримання вказівок персоналу міста є обов'язковим.
Тільки глянь. Пайки й досі не роздають. Мабуть, знову мало провізії.
Є якісь тут блокпости, чи що, чи як це назвати? Що це? Побігли.
Схоже, заражених стає більше.
Отже, все більше людей тікатимуть звідси.
Я дістала нові документи. Пройдемо без проблем. Будь спокійним.
Я спокійний.
Приїжджай.
Документи.
Тримай.
Ви по яких справах?
У нас вихідний. Друга провідуємо.
Добре, проходьте.
Дякую.
Бля. Піздець. Провідали друга називається.